Переселенці мають не тільки проживати у громаді, а й бути активними її учасниками. Це мета проєкту «Інноваційні підходи інтеграції ВПО у громади Полтавщини». Він реалізується громадською організацією «Форум розвитку громадянського суспільства» у партнерстві з Полтавською обласною радою. Нині вже 6 громад долучилися до цієї ініціативи, розповіла начальник відділу інвестиційної діяльності та проектного менеджменту виконавчого апарату облради Олеся Дроботенко.
Інтеграція – це повністю участь переміщених осіб, новомістян, ми вже їх називаємо, тому що вони вже нові мешканці громад, в усі процеси громад, тобто щоб вони брали участь в прийнятті рішень, розподілі бюджету, висловлювали свою думку, і ця думка була врахована на найвищому рівні, тобто в документації основній по громадах.
Першими участь у цьому проєкті взяли Градизька селищна рада, а також Зіньківська та Решетилівська міські ради. У цьому ж році включилася ще Сенчанська, Лютенська сільська рада і Лубенська міська рада.
10% громад уже залучено до цього проєкту. Яка мета? Ну, перш за все, вивчити найкращі практики роботи з внутрішньо переміщеними особами. Вони повинні стати не лише жителями громади, а активними учасниками життєдіяльності громади, впливати на напрямки розвитку громади, впливати на прийняття рішень. Тому цей проєкт покликаний якраз посилити роль рад ВПО в громадах і, ну, дещо внести якісні зміни в життєдіяльність громади.
Мета цього проєкту – визначити потреби внутрішньо переміщених людей на місцях і через представників Ради ВПО допомогти їм у вирішенні проблем. Таким чином, переселенці будуть відчувати себе потрібними громаді і почнуть включатися у її розвиток.
Один орган місцевого самоврядування, на жаль, не впорається в питаннях з ВПО. Тому ми хочемо, щоб ради ВПО діяли за певними показниками ефективності і результативності. Ті показники, які впроваджуються в громадах Полтавщини, покажуть, наскільки цей процес стратегічно на рівні місцевому. Зараз на них є запит на національному рівні.
Результати обговорення проєкту закріпили підписання меморандуму про співпрацю між Полтавською обласною радою, громадською організацією «Форум розвитку громадянського суспільства» та 6 громадами, які вже задіяні у проєкті.